Три головних літературних локації Києва на ваш смак.
Ну, найперше, Києво-Могилянська академія. Тому що в Києво-Могилянській академії, звичайно, дуже багато чого відбувалося, пов'язаного з літературою, починаючи від 17 сторіччя. Так що староакадемічний, конгрегаційна зала дійсно дуже давні осідлості нашої літератури. Я називаю ці локації для того, щоб люди приходили, знаходили натхнення. От потрібно прийти в конгрегаційну залу, тихенько сісти, посидіти, подивитися на стіни. По-друге, якщо говорити про такі точні-точні локації, це кафе Ярослава або Ярославна на Ярославовому валу. Це автентичне місце, бо були, звичайно, ціла низка точок, кнайп, барів, де збиралися в різний час, власне, українські літератори.